Налаштовую автоматичне перенесення лідів у Google таблиці через Zapier. Покроково. Хто працює за ноутом, зрозуміє. Малюємо губи і вперед. Перше. Створюємо Zap. У полі Тригер обираємо потрібний застосунок, наприклад, Yelp. У полі Trigger Event – дію, New Lead. Тестуємо і йдемо далі. Друге. Додаємо Action. У полі App обираємо Google Sheets. У Action Event створити рядок електронної таблиці. Підв'язуємо свій Google аккаунт і рухаємось далі. Третє. Готуємо Google таблицю заздалегідь. Створюєте табличку, куди будуть падати ліди, і у першому рядку вписуєте назви стовпців, які вам потрібні. Четверте. Оновлюємо сторінку Zap. Поля мають автоматично підтягнутися з таблиці, і в них вставляєте відповідні значення, які автоматично підтягнуться з першого кроку. П'яте. Тестуємо та публікуємо. Натискаєте тест, перевіряєте Google таблицю, якщо дані є, оформлюєте її і натискаєте Publish Zap. Готово! І тут я зрозуміла, що хочу роз'єднати ліди з реальними контактами та тимчасовими. Але це вже в наступному відео зроблю за допомогою A I.